Доброго здоров'я, народ! Слава Україні! Сьогодні 31 середа, 31 липня, так? Липня. Вже давно всі свою підживили, а ми ще їдемо з тими жнивами, ламалися, поки пшеницю змолотили, привели в порядок і от сьогодні хочемо їхати. От причепили, хочемо 10 гектарів. Ой, на вулиці он з хати дивлюся, ну він на сонці. 35 градусів. Ну а так десь 25 з лишнім. Ну десь через півгодинки поїдемо. Поїдемо підживляти. Взяла з собою карбамід, бор, цинк, гумат, НПК ще є. Все таке, що було. Два баки води, 2 куба. І тут п'ятий. Там буде 4 баки, навіть 5. Якщо все зливати. 200-200, якщо до кінця. Ну, коронним словом, 10 гектарів нам повинно хватити. На 10 гектарів, а більше ми не зможемо, бо нема здоров'я. Головне, щоб не було тривог, щоб цей антена працювала, щоб були супутники. Їдемо вузькими колесами, соя величезна вже. Щоб не толочити, їдемо. Антена включена, Павлик включив. Їдемо переднє практично як заднє. Ну, а там в полі включимося. Так, народ, вчора нічого не знімали ночі. Не було часу, промордувалися цілу ніч. Зняв рампу. Вон вона. Обламав вчора рампу, вже на дерев'яшках доїжджали, скріплювали. Кусок трубки. Бачите? Обламало рампу і не було як знімати. Не було часу.
А завтра дощ, хочемо сьогодні докропити. Вчора на маленькі 100 метрівки, маленькі куски було біля села. Там людський город, там цей. Під'їжджав до причепа. Позаду вже неможливо мені дивитися, бо шия катастрофічна у мене з тими грижами. А ще вагонку вчора бив на стелю. Як каліка, як ходячий робот. І оце зараз треба якось підшаманити. Соя висока, отак піднімав рамку доверху аж до самого. І включив воду, вода набирається. І будемо зараз щось майструвати, щось заваримо, підрівняємо, приваримо.
Соя велика вже. Не знаю, завтра дощі. Почали днем кропити, температура десь 25-26. Що воно з того вийде, хіба Господь Бог знає.
Зараз буде працювати автоматика. Таким макаром через посадку. А тут ще більше соя, приблизно в пояс. Тут взагалі капець. Ну, от така соя в пояс.
Так, що, мої дорогі? Закінчили ми з соєю, загрузилися. Не знаю, було 26, а може й 27 градусів. Що воно вийде, як воно вийде. Є у нас трохи лободи, отак от у сусіда. Ну, я вже її кропити не збираюся. І скажіть, чи обов'язково, там де-не-де. Так і в нас є. Все, Павло жене полегенько трактор, а я на півпереки піду додому. Вже надоїло тракторі їздити. Все, що ще можу сказати? Мішок карбаміду залишився в нас. Ми давали по 6 кілограм. По 6, по 6,5. Ага, НПК ще там залишилося. Та припри його, там він ще ніде не діне.
А він продерся.
Все, мої дорогі. Я так на півпереки, полегенько тут Павло йшов, полегенько і я йду. У нас вже куча бобів, а там тільки цвіте. От наша. Від самої землі. Від самої землі. Можна порахувати. Но тут їх ціла куча, немерено. Ну що, мої дорогі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Коментуйте. Слава Україні!